Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось таке питання на ваше прохання. Чи живий Путін? Путін саме та людина, яка стала президентом Росії в 2000 році. Так, чи жива ця людина? Ні, він не живий. Він не живий і вже давно він не живий. Ну, приблизно 7 років він не живий. Від 7 до 9 років, десь так, він не живий вже. Дивіться, Єрофант і ще й королева жезлів перевернута. Єрофант може означати людину, яка в іншому світі. Людина ще із королевою, в якої немає живої сили, немає життя, в тілі якої немає життя. Зрозуміли? Ну і це от довгі очікування. Тобто, як внаслідок, скажімо так, можна внаслідок роботи, внаслідок того, що його ухід із життя був спланований, можна так сказати, і довго очікувався іншими людьми. Ну, це було от, я так припускаю, що йому допомогли, ну от, перевернутий король. Він вже не король, він вже мертвий. Король мечів, до речі, це людина, це в мене сигніфікатор Путіна, до речі. На іншій колоді тут навіть дві голови пташиних, от я і називаю король двоголової курки. Тобто він не живий. Так, що з ним трапилося в минулому? Що з ним трапилося в минулому? Йому сплановано допомогли піти. Сплановано допомогли піти. І ще і робота над цим велася, яким чином? Тобто щось там було, якби, ну, таке щось, вибачте, таке слово йде, сварганілі. І щось таке там зробили, чи це от як пігулки йде, отруєння його, бачите, ще і вода. Ну от якась була, ніби його отруїли. Отруїли ніби його, бачите. От так от він відмовляється від кубка, а так він приймає цей кубок з водою. Його отруїли, йому там щось намішали, якусь смесь.
Ну, Кремль, він взагалі любить всіх труїти. Це, ну, це реально, да, Seven, ой, Боже, сімка кубків перевернута, це реальність. І за планом, плани, які втілились в реальність. Так, це ну, от плани такі, що от, вони ще як по ілюзії, а це реально. Далі, давайте спробуємо спитати, скільки двійників в Путіна. Ну от, скільки людей наразі виконує роль Путіна? Скільки людей? Покажіть. Цікаво. Дуже цікаво. Ну, тут мова йдеться про людей, які от світять, світять, да, але вони у добровільному рабстві, їх змусили їх. Але давайте я спробую вирахувати. Так, це 19, це 15. Біля 4 осіб. Біля 4 осіб, десь так. Ну от по беспределу вони, от, хто куди, знаєте, от, по беспределу. І що вони там городять всяку, ну от, якби людина, яка не вміє володіти словом, да, ну, він же ж говорить всякою, але вони світять. Людина, яка не має права говорити за реальну людину, але вони як нібито світять, да, вони от як люди публічні, люди як гаранти, да? От президент це ж гарант, гарант там чогось, і не знаю, що там на Росії вони гарантують, але вони в добровільному рабстві, от їх змусили. Ну, біля 4 будемо вважати. Ну і давайте ще подивимось таке питання. Яке майбутнє у проекту Путін? В лапках проект Путін. Тобто те, що мертвий Путін має людей, які виконують його роль, це тільки проект або колективний Путін. Ну, я називаю це проект Путін. Яке майбутнє в проекту Путін? Яке майбутнє?
А яке майбутнє? Ніяке, заблокують їх. Заблокують. Вони будуть змушені. Отак от прямо. Вони ще вагаються, от, що робити, той чи той. Але вони будуть поступово, поступово, вони будуть блокувати оце от спробу от якби людям насадити, ну, насадити в лапках існування того Путіна реального, нібито. Да. І от їхній хитрий хід, він, ну, от розкриється. Розкриється. Вони ще будуть доводити. Будуть сумніви ще стосовно, в людей з'являться сумніви стосовно того, що це от дійсно реальний Путін, і вони не зможуть більше опиратися, тримати цю марку бренд Путін, і вони будуть змушені прикрити його і щось таке зробити, ніби Путін помер. Ну і все, і закриється на цьому. Окрім того, вони ще будуть обирати, хто з двійників буде перший уходити, ну, на концерт Кобзону. Вони ще будуть обирати. Правильно? Так, правильно, да. Вони вже зациклені на цьому, як їм вирулити з цієї ситуації. Ну і давайте подивимось, коли станеться, ну не коли, я не люблю, давайте терміни, чи станеться ця подія із завершенням проєкту «Путін». Ну, давайте на рік. До липня, до середини липня 2024 року. Чи станеться ця подія завершенням проєкту «Путін» на Росії? Тайна. Таємниця є тут в цьому. Знаєте, і тайна. Чекайте, зараз спробую відкрити. Тайна полягає в тому, що, ну, от мені спочатку карти, типа, що це таємниця, таємниця. Ну, я хочу відкрити цю таємницю, вона не стосується наших інтересів.
Тому тут інформація таємна стосовно жертв і перевороту в їхньому домі. А ну, переверти, розумієте? Переверту того, що вросло корнями вже в цю систему. Бачите, оцей от, буде жертви тих людей або людей того режиму, які вже корнями врослися. Розумієте? Оцей от режим, оцей проект вже скільки років? Вже 23 роки, вже буде 24 скоро. Він вже як вросся, і там будуть, ну от, все стане з ніг на голову. Внаслідок того, що в них не буде можливості, той, хто створив цих путінів, цих клонів, в них не буде вже можливості чинити, ну, підтримувати цю таємницю. Вона розкриється. В таємниці вже не буде сил триматися, і тому вони будуть змушені порушити ту стабільність в їхньому домі, пов'язано із ну от, закінчення. Дай Боже, дай Боже, дай Боже, щоб це так і було. Да, воно, бачите, оці от все воно розпадається. Не буде тої спілки клонів Путіна, не буде того режиму, не буде, ну, я думаю, що це не тільки Путінів, ну, цих клонів, а ще й режиму. Ну, в них не буде спроможності тримати цю таємницю. І тому воно завершиться, завершиться, з перевертами завершиться. Ось так. А ця стала система, я думаю, що вона також за цими клонами піде, усі, хто в цій системі приймає участь, на концерт Кобзону всі побіжуть. Ось так. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам було цікаво. Дякую вам за ваші лайки, дякую вам за вашу підписку. Це мотивує мене до нових розкладів, як і ваші запитання, які ви мені даєте, які ви мені пишете. Мені дуже цікаво щодо кожного запитання. Кожне запитання від вас для мене є досить важливим. Бажаю вам всього самого найкращого. Бережіть себе. До побачення.